Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. День, коли було все ж таки підтверджено закон у Верховній Раді, люди почали виходити на вулиці і вийшли на вулиці найбільших міст. У Києві ось був доволі великий протест, ну і там були різні гасла, починаючи від «руки геть від НАБУ», ну і закінчуючи вже, в принципі, такими опозиційними антивладними лозунгами. Вони продовжилися на наступний день, стали ще більш масовими у більшості міст. Ну і подивимося, що буде далі, можливо, будуть і сьогодні. Ну і працівники НАБУ у результаті подякували українцям, що ввечері вийшли на мітинг по всій країні через новий законопроект. Хоча справді українці вийшли боротися за свої права, а не за НАБУ. В принципі, це зрозуміло, що це стало просто приводом для протестів, хоча, може, деякі люди так і не вважають. Тим не менше, за ці 3 роки війни багато людей зайняли позицію, що владу не треба критикувати під час війни, що не треба там розкачувати лодку, ну і все таке інше. І справді це під час війни, напевно, не варто робити, але влада вирішила вилізти на голову, ну і ось таким чином, в принципі, тригернуло доволі багато людей. Ну і все в результаті, по суті, призвело нас до політичної кризи. А ще доволі цікавий момент, що деякі великі телеграм-канали-мільйонники у перший день взагалі не писали про протести і робили вигляд, що начебто нічого не відбувається. Ну і тепер повністю зрозуміло, ким контролюються ці канали і чому вони про це і не писали. Ще й ввечері після цих мітингів була якась комедія навколо підпису президента цього закону. Спочатку з'явилася інформація про те, що Зеленський підписав цей закон. Після цього на сайті Верховної Ради прибрали плашку, що він був підписаний, але все ж таки повернули через деякий час, і закон і справді був підписаний і почав діяти ось з першого дня. А ще по Зеленському доволі цікаво, що у цей день Зеленський не випустив своє вечірнє звернення, точніше випустив, але набагато пізніше, аніж це буває зазвичай. Зазвичай випускає десь у 8-9 вечора, а ось в день мітингів масових воно вийшло у годину ночі, і в принципі там нічого такого не було сказано, але тільки законстатовано, що відбулося завдяки цьому законопроекту.
Антикорупційна інфраструктура працюватиме.
Тільки без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що генеральний прокурор налаштований на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання.
Щоправда, на наступний день вже було анонсовано, що Зеленський ось зустрівся із керівниками антикорупційних органів, і що вони там будуть співпрацювати якимось чином, і що все це буде добре, тільки без російських впливів. Нагадаю, що якраз за день до прийняття цього закону були обшуки СБУшні у НАБУ, і там знайшли якийсь російський вплив. А ну і трішки пізніше Зеленський вже заявив про те, що до Верховної Ради внесуть законопроект, який має посилити незалежність антикорупційних органів. Тобто спочатку вони цю незалежність повністю руйнують, а потім розповідають, що якось її все ж таки посилять. А ну і щодо реакції Європи та західних партнерів, то вона відразу була негативною і, в принципі, продовжувалася на фоні цих мітингів, про які, до речі, написали в усіх великих західних ЗМІ. Так ось в Організації економічного співробітництва та розвитку попередили Київ про те, що атака на антикорупційні органи негативно вплине на оборонні інвестиції в Україну та на фінансування довгострокової відбудови. Тобто вже попереджають, що ліквідація європейських інституцій на території України буде негативно впливати, в принципі, на подальше фінансування, транші та таке інше. І це, в принципі, не єдина погроза, різні західні інституції про це вже говорили, що це не треба робити, що антикорупційні органи у такому вигляді мають існувати, і що це може вплинути, знову ж таки, на фінансування, на інвестиції і так далі, і так далі. Ну, щодо деяких речей, в принципі, вірю, але щодо фінансування під час війни, напевно, Європа все ж таки не зважиться їх відмінити, навіть якщо закону нового не буде. Ну а так загалом зрозуміло, що Україна за останні роки стала дуже залежною від Заходу, і ліквідація НАБУ – це, по суті, удар по руках західного істеблішменту. Ну і з української сторони почалися вже перемовини і якісь виправдання. Ось віце-прем'єр-міністр з питань євроінтеграції заявив про те, що вони поговорили на цей рахунок, що були аргументи за та проти, і що, в принципі, намагаються договоритися з усіма партнерами, громадянськими активістами та експертами. Трішки пізніше стало ще відомо, що нова прем'єрка Свириденко якраз зустрічалася із послами країнами G7 щодо антикорупційної політики, але все ж таки додала, що підпорядкування цього органа унеможливлюють будь-який вплив з боку ворога та будь-яке втручання в роботу правоохоронних органів, зокрема НАБУ та САП. Ну тобто знову рука Кремля, ну ми все це чули неодноразово, ще й від минулої влади, до речі. Щодо американської реакції, то вона була менш різка. В принципі, Трампа це не дуже цікавить, хоча деякі ось сенатори Джин Шахін від демократів та Ліндсі Грем від республіканців якраз застерегли Україну від підриву антикорупційного прогресу. Хоча ще цікаво, що Трамп, якби не говорячи напряму про цю проблему, нещодавно знову прокинув історію про те, що Байден відправляв якісь гроші до Києва і не знають, куди ці кошти ділися. І ось нинішня ситуація боротьби з антикорупційними органами тільки, напевно, більш підтверджує слова Трампа, а просто в очах людей, які і так скептично ставляться до України. Малюк на тлі останніх обшуків заявив про те, що НАБУ необхідно очищувати від впливу російських спецслужб, і заявив про те, що зібрали ґрунтовну доказову базу щодо всіх підозрюваних співробітників НАБУ, які начебто пов'язані там із ФСБ і так далі, і так далі. А ну чекаємо на докази, поки що це виглядає як просто акція перед підписанням закону, тобто спочатку нам показують, що ось там російські агенти НАБУ і так далі, і так далі, і на наступний день, десь через добу, вже проводять закон, де НАБУ просто позбавляють суб'єктності, підпорядковують до генпрокурора, і все це під соусом того, що вони там борються з російською агентурою. І знову ж таки зауважу, що все це робиться в терміновому порядку. Напевно, ні один закон у житті в Україні так швидко не проводили. А ну ще й Малюк заявив про те, що взагалі закон, який зменшує повноваження НАБУ та САП, є поверненням до Конституції і ніхто не ліквідує ці органи. Ну, про Конституцію чомусь згадали, вона ж на паузі чи ні. Насправді самого ж Малюка трішки кинули під танки, і він почав віддуватися за ось Верховну Раду, за президента, за усі ці рішення і відповідати на питання. І у результаті наговорив багато чого цікавого і навіть частково підтвердив, що його інституція не дуже дотримується законів. А щось була цікава заява про те, що ось травневі обшуки НАБУ у командувача Нацгвардії прямо вплинули на ситуацію на фронті.
А як вам зайти до командира Нацгвардії, до Героя України, до бойового генерала, до Півненка з обшуком? От просто прийти там, де взагалі якісь питання треті, все, він на це заслуговує. От я його знаю, це мегапрофесійний, сміливий командир, це спецпризначенець, це легендарний омегівець, який був старший в Бахмуті свого часу, ми там з ним і познайомилися. І що це за історія? Да потрібно було з проходняка зустрічати з пістолетом їх, і два магазини там і залишить. А я потім спілкуюсь з керівництвом, ні, ну а що ми ж підозру не оголосили?
А ну тобто, якщо людина при посаді, то вона може робити на цій посаді все, що завгодно, і ніхто не має навіть її перевіряти, і ніхто не має ні в чому її підозрювати. Ось приблизно, напевно, таку систему і хочуть побудувати. А щодо реакції ГУР, то було дві цікаві заяви. Перша заява Буданова був це такий пост, де прописали, що нація програє, якщо її розривають внутрішні суперечності, і що треба якби проявити мудрість. Насправді пост ні про що, мені здається, що це намагання всидіти на двох стільцях чи щось подібне.
Тому що він досить абстрактний. Якщо ось СБУшників все ж таки напрягли захищати владу, то гурівці трішки автономні. Більше того, раніше писали про те, що між Будановим та Єрмаком, головою Офісу президента, є деякі тьорки. І, в принципі, це, можливо, і впливає на висловлювання. А хоча трішки пізніше ГУР заявили про те, що Росія прагне використати протести в містах України проти прийняття закону. Насправді це може бути так, але є питання, а хто винен в цих протестах? Чому вони почалися? Депутат Железняк, який виступає проти цього закону, заявив про те, що у Верховній Раді підготують подання до Конституційного суду для скасування закону, що обмежує незалежність НАБУ та САП. А так він говорить про те, що були такі прецеденти, коли відміняли закон через порушення, і тут, в принципі, влада себе брудно вела і так далі, і так далі. А по-перше, не знаю, наскільки це реально. По-друге, Рада вже пішла на канікули, і це, якщо і станеться, то, напевно, не скоро, хоча вже обговорюю те, що можуть все ж таки депутатів повернути з канікул, і що вони зможуть проголосувати у найближчий час. Хоча, якщо вони пороз'їжджалися по закордонам на своїх канікулах, то, в принципі, напевно, їх зібрати знову буде складно. А це, до речі, вкотре доводить спланованість ось цієї акції, скажімо так, щодо підписання закону, тому що його, знову ж таки, провели досить оперативно, такого не було, при тому, що місяцями там деякі закони лежать, ніхто їх не розглядає. Ну і це спеціально було зроблено останнім засіданням Верховної Ради перед канікулами, щоб було менше питань. Сирський нещодавно відкинув свою відставку через свій вік і заявив в інтерв'ю The Washington Post, що він може зробити 100 віджимань без перерви. Ось така трішки кумедна новина, хоча коли ми говоримо про керівників та їх здоров'я, то йдеться не про фізичне здоров'я, не про те, що вони там можуть віджатися чи щось подібне, а скоріше про менталку. Ми бачили, що відбувалося з Байденом у Сполучених Штатах. Ми бачимо наразі, що відбувається із Трампом у Сполучених Штатах. Тому питання віку – це питання скоріше якихось когнітивних здібностей, аніж просто фізичної підготовки. Сирський все ж таки головком, йому не треба там здавати якісь фізо, але питання є щодо його прийняття рішень, наскільки вони обґрунтовані і так далі, і так далі. Хоча 60 років все ж таки він не настільки старий, що про це, напевно, говорити. А ще на цьому інтерв'ю Сирський заявив про те, що збільшення фінансової мотивації для чоловіків могло б розв'язати проблему мобілізації в країні. В принципі, так, це, напевно, частково працює. Більше того, нещодавно бачив якраз випуск, а що ось латиноамериканцям, яких вербують на війну в Україну, платять 4200 доларів у місяць, і це набагато більше, ніж платять нашим солдатам.
Яку зарплату отримують колумбійці?
4200, 45, да, так, так.
4200 доларів в місяць.
Ти їм фактично даєш всі знання, всі військові технології, вони отримують таку ж підготовку, як українці.
Так.
Тобто якийсь запас фінансів все ж таки є, але він витрачається більше на найманців, ніж на своїх людей. А ну і ще ж на цьому інтерв'ю заявив про те, що Україні потрібні далекобійні ракети, щоб дати гідну відсіч Росії. Ну, в принципі, тут зрозуміло. А мало що є обговорювати, але це, знову ж таки, не від нас залежить, ну, точніше залежить, але далеко не на 100%. Генпрокурор Кравченко нещодавно заявив, що за 9 місяців ніхто нічого не робив. Так він прокоментував розслідування щодо фейкових інвалідностей українських прокурорів. За його словами, було підтверджено тільки 636 прокурорів з справжньою інвалідністю, а щодо 300 з копійками поки що невідомо. І він обіцяв поставити крапку у цьому питанні і завершити цю справу. На тлі всього, що відбувається, прокурор хоче показати свою важливість і що він такий потужний, міцний, там буде з усіма розправлятися, і тому НАБУ при ньому буде добре працювати. Але виходить це однокумедно, тому що виявляється, що в нас є 636 прокурорів-інвалідів. Мені здається, що це найінклюзивніша організація у всій Європі та, мабуть, в усьому світі. Ще в офісі генпрокурора заявили про те, що вони перевіряють можливі неправомірні дії СБУ під час обшуків у НАБУ. А ну ще важлива тема, яка трішки відійшла на другий план, це все-таки зустріч у Стамбулі між українською та російською делегаціями. В принципі, вона відбулася у тому ж форматі, в якому раніше і була. І по результатам, що нам заявили? Заявили про те, що знову ж таки буде обмін військовополоненими, а другий безпрецедентний обмін полоненими по 1000 осіб. Заявили про те, що сформують у складі делегації 3 робочі групи, які працюватимуть онлайн. Не знаю, наскільки це буде успішно. До речі, у 22-му році теж були якісь онлайн-групи, які постійно перемовлялися, але це не допомогло ніяким чином завершити війну. А далі йдеться про те, що Україні запропонували розглянути питання оголошення на лінії фронту коротких по 24-48 годин перемир'я, щоб санітарні команди мали можливість забрати своїх бійців. Раніше ця тема обговорювалася, в принципі, напевно, це можливо, хоча загалом це питання, глобально нічого не міняє, єдине, що і справді можна буде забирати тіла полеглих.
The Ukrainian side clearly outlined the priorities set by President of Ukraine Volodymyr Zelensky. The priority number one is to organize a meeting of the leaders of presidents, where participation of President Trump and Erdogan will be most valuable.
А російська сторона, до речі, прокоментувала історію з українськими дітьми. Так вони заявили про те, що в них є повний список із 339 прізвищ українських дітей, і вже частину якби повернуто до України. Ну і що взагалі вони займаються цим питанням, і що діти – це святе. А ну ще й в Туреччині заявили про те, що вони можуть допомагати з моніторингом режиму припинення вогню між Росією та Україною, якщо такий режим колись настане.
У Пентагоні заявили про те, що у Держдепі Сполучених Штатів одобрили продаж Україні двох пакетів військової допомоги загальною вартістю 322 мільйони доларів. Саме так написали про це українські ЗМІ, і багато хто помітив, що це якийсь новояз, військова допомога за гроші. Насправді це просто продаж обладнання, так і написано на офіційному сайті. Ну йдеться, до речі, про системи ППО «Хавк», і також йдеться про другий транш БМП Бредлі та їх ремонт. Ну а так загалом непогана новина, що Сполучені Штати все ж таки будуть допомагати. А видання Рейтер пише про те, що Китай постачає Росії двигуни для бойових дронів під виглядом холодильних установок. А так йдеться про дрони Гарпія А1, постачає їх до Росії через фірму прокладки та фальсифікує їхнє призначення в документах. Про це пише Рейтер і посилаються на європейські розвідки. Саме вони про це дізналися. Ну, знову ж таки, то, що Китай нам не друг, напевно, стало вже досить давно відомо. Особливо за останній рік ми, в принципі, бачили доволі багато інформації, яка підтверджує, що Китай все ж таки підтримує Росію майже у відкриту чи напіввідкриту, і всі ці передачі, і, в принципі, покупка нафти, економічні взаємодії, і те, що Китай не хоче, щоб Росія програла, про що ми нещодавно також дізналися тощо. А за даними Wall Street Journal, Мін'юст Сполучених Штатів знайшов ім'я Трампа у документах у справі Епштейна і повідомив про це президента, але він це заперечує. Так видання пише з посиланням на високопоставлені джерела адміністрації президента, що в деяких документах і справді був там Трамп. А в принципі всі і так бачили фотографії, що деякий час Трамп з Епштейном все ж таки спілкувалися, але в принципі ліві видання наразі підкидують конспірології щодо Трампа, і в принципі це така зеркалка, напевно, яка була раніше від самого Трампа, ось про цей список Епштейна, і як Трамп прийшов до влади, він все ж таки його вирішив не розкривати і взагалі заявили про те, що це якийсь фейк. І трампісти, до речі, цим справді досить сильно розчаровані.
Corruption is not bad. Corruption is only bad if I'm not involved. But if I'm part of that corruption, I defend it.